А тепер коротко повторимо. Вмикаємо обладнання ТопРелакс довгим нажаттям. В цей час ми можемо міняти швидкість кнопочкою вверх більше, кнопочкою вниз нижче, менше. Також ми можемо до автоматичного масажу додати тепло коротким нажаттям кнопочки кострик. І додати, можна зробити тепло без лазерного масажу. Як перейти до ручного масажу? Ми коротко нажимаємо на кнопочку, де ми включали, коротко нажали. Вибираємо той масаж, який нам подобається, восьмий. В цей час ручного масажу ми можемо збільшити інтенсивність масажу або зменшити інтенсивність масажу. Також в ручному масажі можна е, додати тільки один лазер, або лазер з теплом, або тепло без, е, без лазеру. Потім, як е, включити лазер без масажу? Ми виключаємо обладнання ТопРелакс і включаємо тільки другу кнопку довгим нажаттям. Тут буде працювати тільки лазер. Додаємо ще раз коротким нажаттям цю кнопочку, це буде лазер і тепло, або тільки тепло. Будьте здорові з обладнанням ТопРелакс.